Так само, як Курська область. Тобто для нас фізично ця операція, вона важка. Ми втрачаємо людей, техніку, ресурси не йдуть на Донбас, розумієте, да, ми це знаємо.
Найкращі бригади.
Але ми розуміємо, для чого це робиться. Для того, щоб дати ляпаса Путіну прилюдно, він отримав дуже добрий ляпас. Він досі, вже пройшло 3 місяці, він досі не може контролювати частину своєї Росії. Це для нас і для всіх це показово, розумієте.
Да.
Це робота не пряма, але більш стратегічно показує, що не треба боятися. Нічого не відбулося.
100%, але от я.
Але ж те саме болото, ви ж перебували.
Да, я от.
Те ж саме болото, воно ж, мабуть, про Курську область мало кажуть по телевізору.
Це не для внутрішнього болота, це для зовнішніх суспільства, взагалі світового, яке бачить на Путіна, що Путін слабкий, що він постійно бліфує, що це постійно понти і загрози гопніка.
Гравців? Угу.
Що коли видають йому ляпаса, хоп, і він присів. Да, він, типа, тактично нас обіграє, він не кинув туди війська, він там потрохи-потрохи більше, а тут продовжує. Да, тактично він це виграє, але стратегічно це дуже велика, коротше, для нього ляпас був.
Воно того варте, тобто.
Воно того варто було однозначно.